І тому я себя закриваю емоції і працюю так, щоб переконати, донести, так сказать, правду Україні, що происходит. І якщо кто-то даже не згоден, я його пытаюсь переконати.
Не згоден.
І от Марк Бернс, пастор Марк Бернс, це приклад. Я вдячний Богу Всевишньому, що він допомог мене його сюди запросити, привезти, і він ну,
Змінив свою думку.
Змінив на 180 градусів і став патріотом України.
Я якраз, до речі, тоді робив про це випуск, я дуже добре пам'ятаю його заяву. Для тих, хто не знає, Марк Бернс – це духівник Дональда Трампа. Раніше виступав проти будь-якої допомоги для України. Він вважав, що Сполучені Штати не повинні витрачати на нас свої кошти. Ви його привезли в Україну. Він побачив ті жахіття, які росіяни вчинили у нас. І це, по-моєму, було якраз в той період, коли росіяни вдарили по Кривому Рогу і вбили 9 дітей.
Це було в день звільнення Бучі, Ірпеня, а потім, я думаю, ударили по
По Кривому Рогу.
Я был у него, мы с ним зустрічались там, потім він мене запросив в день інаугурації Дональда Трампа. І після того ми зустрічалися ще декілька разів. І я його запросив, пастора Марка Бернса, приїхати в Україну, і він приїхав. Приїхав, і я вам кажу, що 2 дня зранку до вечора ми були вместе, їздили, <clears throat> були і в Бучі, в Ірпені, Бородянки, зустрічались з представниками релігійних конфесій. Він після этого в моїй автівці, і він переписував, знаєте, переписувався з Дональдом Трампом. І потім, коли він отримав документи від представників релігійних конфесій, скільки зруйновано культових споруд, скільки священників закатано, скільки дітей, там 20 тисяч дітей та більше, можливо, та більше викрали росіяни.
Викрали росіяни, та.
<clears throat> Це зайшло в його серце, і він, коли залишив Україну, я не думав, що він ну, повернеться, я думав, повернеться в Сполучені Штати. Може, ну, як багато людей забувають, там свої, зайняті своїми справами. Ні, це так вошло в його серце. І він кожного дня став виступати на телебаченні, в газетах.
Дозвольте, я процитую, в мене якраз є пряма цитата.
добре.
Він по поверненню до Сполучених Штатів Америки заявив: "Я помилявся. Тепер я вірю, що підтримка України – це і є Америка перш за все. Коли ти бачиш ті звірства, які чинять росіяни, це просто чисте зло. В такі моменти політика відходить на другий план". І він там сказав, ну вже не дослівно, але він сказав, що ти в такій ситуації маєш визначитися, ти за добро чи ти за зло. І він каже, я коли побачив ті звірства, які росіяни вчиняли, він каже, я не міг інакше вчинити.